Та ні, вони ж такі, типу, безрозмірні там ідуть. Ну, На, на будь-який об'єм.
Ваня працює.
Воно ре- регулюється там же ж на этих такі штучки, як кліпсочки.
Не співає Ваня нічого. Ось замовлень куча. В машину вже загрузила.
Ні, ні, це такі регулі... регулюється.
На телеграм-каналі в нас іде аукціон.
І, до речі, на них же ж три потім можна буде, якщо що, фільтра ставити підходять.
Ціна двісті гривень. Хто більше дасть, той забере.
Да, да. Ні, хорош.
Так що приєднуйтесь, у нас там аукціони проводяться.
Да, сьогодні відправимо. Ага. Да, гарного дня, до побачення.
Асортимент великий, є що вибрати, купа всього. І машинки, і навіть отакі машинки, друзі. Різноманітні. Набори ключів, фарбопультів, аерографи. Кому треба бачки теж. В общем, куча всього. Розкладати ніде. Ваня вже не помне.
Та связки сели, блин, уже не могу разговаривать.
Пиво холодне, блядь, менше треба було пити.
Та не пижи.
Я- <laughs> Купа машинок різних. Працюємо, працюємо потихеньку.